Я двадцять років був дипломатом і подорожував світом. І після того, як я залишив посаду міністра, я почав подорожувати Україною. І Черкащина була серед моїх пріоритетів, тому що це регіон, де концентрація української історії на квадратний метр просто зашкалює. Я хотів на свої власні очі побачити Трахтемирів, Суботів, Чигирин. Дізнався про Мошни, я не знав, що є таке прекрасне село, але дуже вражений тим, що я побачив. Просто люблю Україну, люблю і нарешті маю можливість пізнавати її глибше.
Це перше місто, де ви презентували свою книгу?
Поза Києвом, так. Це, власне, я забув про це сказати. Це е, перше місце поза Києвом, де відбулася презентація моєї нової книги, написаної нашої спільної з Володимиром Ярославським книги «Дипломатична кухня воєнного часу». І я навмисно планував, щоб Черкаси були першим таким містом, тому що це моя данина внеску черкащан в давню і нещодавню українську культуру і українську державність.
Кілька слів про вашу книгу, от, власне, так, щоб захотілося її одразу взяти і прочитати. Чому її варто читати?
Ви багато чули про дипломатичні вечері. Ось ця книга – це ваше запрошення на дипломатичну вечерю. Вас пригостять на вході аперитивом, щоб розпалити ваш апетит. Потім запросять до столу в шановній компанії, подадуть холодні закуски, гарячі закуски, основні страви. Потім дійде до десертів, потім будуть дижестиви, щоб це це перетворити. І під кожен напій, під кожну страву ви дізнаєтеся історію, дипломатичну історію від мене, яка трапилася за останні три роки російського вторгнення. От все, що ви читали в новинах, в тому числі на Громадському, з цієї книги ви у смачній, доступній і пізнавальній формі дізнаєтеся, чому новини були саме такими, як Україна боролася за рішення для України, як вона перемагала і чому інші країни думають так, а не інакше. Моя особиста улюблена страва – це шарлотка, тому що ця страва у мене асоціюється з сім'єю. Коли я працював міністром, моя мама готувала шарлотку і передавала мені на роботу, щоб підсолодити моє життя. Тому для мене це найважливіша страва.
А ще книги будуть?
Найближчим часом ні.
А які у вас плани взагалі на майбутнє? Крім того, що ви йдете восьмого числа на ефір?
Восьмого ні, я це ж ось я ще нікуди, я ще не йду восьмого числа на ефір.
Ні, ну це ще ж не пробували.
Але цей, на майбутнє по, по, до, доїжджу Черкащиною, повернуся в Київ, буду в Києві робити гарні справи.